Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми з вами говоримо про ще один випадок, можливий випадок втручання Росії в життя громадян Польщі, яке, на жаль, забрало вже 7 життів, і це, як говорять експерти, це поки що тільки початок. Давайте зараз розбиратися, що ж вони натворили, скільки людей вже постраждало, скільки людей померло і все інше. Тож дивіться це відео, будь ласка, до кінця. Обов'язково всіх моїх постійних глядачів закликаю ставити лайки під моїми відео, перевіряти ці лайки. Якщо ви додивилися його до кінця, подивитися, чи лайк не пропав, бо таке також буває, писати коментарі для того, щоб боротися з російськими ботами, які, на жаль, останніми тижнями просто-напросто атакують канал, хочуть його знищити, щоб він якби не показувався нікому. Тож, якщо вам важливий мій контент, буду вдячний вам за таку підтримку. Отже, Агентство внутрішньої безпеки Польщі розслідує, чи може спалах так званої хвороби легіонерів, який вже забрав життя 7 людей на півдні країни, бути результатом навмисного російського втручання в систему водопостачання. На Ютубі я про це не розповідав, я про це розповідав в Інстаграмі. Декілька днів тому до лікарень міста Жешува та околиць почали звертатися люди з, скажімо так, з гострими формами пневмонії, там загальної слабкості і так далі. І було визначено, що це спалах нової хвороби, який називається легіонельоз. Коротко його також в народі називають хвороба легіонерів. Він має, якби він характеризується інтоксикацією всього організму і має такі самі симптоми, як і пневмонія, тобто великий жар, слабкість в тілі, там нудота і так далі. І буквально за перший день було виявлено і підтверджено понад 20 випадків цієї хвороби. І на наступний день вже було виявлено там понад 50 таких випадків і загинуло 2 людини на той момент. На сьогоднішній день вже не просто виявлених, а підтверджених і госпіталізованих людей, тобто це люди, які вже мають тяжку форму цієї хвороби, є вже таких 113 пацієнтів, і це вони вже лежать в лікарні. Загальна кількість тих, хто реально інфікований, не розкривається на сьогоднішній день. І також вже повідомляють про 7 загиблих. Це були вже люди в віці, тобто це були люди віком від 64 до 95 років. І уповноважений уряду в справах безпеки інформаційного простору Республіки Польща Станіслав Жарин повідомив, що Агентство внутрішньої безпеки розслідує спалах, щоб виключити будь-яку навмисну діяльність, зокрема з боку Росії, та перевірити різні сценарії. Тобто оця хвороба, вона передається повітряно-капельним шляхом. І експерти з першого дня сказали, що, скоріш за все, оця зараза, вона знаходиться в системі водопостачання. І так як люди можуть пити, наприклад, воду з-під крана, вони просто можуть випивати разом вже цю воду з цією бактерією, тому як вони її термічно не обробляють. І Якби так вони хворіють. І сама по собі вона туди попасти аж ніяк не могла, бо якби постійно система там проходить різні перевірки і так далі. І польське агентство внутрішньої безпеки схиляється до того, що може бути такий варіант, що це навмисно хтось підсипав, підкинув оцю бактерію в воду, і таким чином велика кількість людей захворіла. І так як вона передається повітряно-капельним шляхом, то дуже і дуже швидко вона може поширитись. Ми пам'ятаємо, що було з коронавірусом, і ця хвороба, вона також є смертельною. І якщо, наприклад, коронавірус, це воно починалось так дуже епічно, дуже довго, то тут все може бути набагато швидше. І тут якби польська санстанція, вона дуже оперативно працює. Вони взяли вже проби води, вони перевіряють, де саме може бути ця бактерія, але також сказали, що це може зайняти до 10 днів. І зараз одним зі сценаріїв також може бути те, що її просто підсипав хтось цю бактерію наприклад, з російських диверсантів, і таким чином ці люди заражаються. І це також є один з варіантів дестабілізації ситуації на території Польщі. Тим паче, що Жешув знаходиться недалеко від України, і якщо його закриють на карантин, то і рух між Україною та Польщею буде затримано, і також в Жешуві знаходяться дуже багато важливих стратегічних об'єктів для України. Там є і хаби транспортувальні, і хаби медичні, і не дивно, що і в своїх заявах там і Лукашенко, здається, говорив, що Вагнер там хоче дойти до Жешува. І зараз якби вони розуміють, що вони військовим шляхом не зможуть туди точно дійти і нічого зробити. Натомість ось такими методами, типу підсипати щось і закрити Жешув на карантин, вони це можуть зробити, і, скоріш за все, вони так і роблять. Тому будемо слідкувати за інформацією і будемо дивитись на висновки вже Агентства внутрішньої безпеки, чи підтвердять вони, що якби дана хвороба в воді появилася навмисно, а не якось там випадково. Хоча в випадковість я мало вірю на сьогоднішній день, зважаючи на те, наскільки сильно зараз російські диверсанти працюють на території Польщі і різними варіантами намагаються дестабілізувати ситуацію в країні. Ви ж свою думку з цього приводу можете писати в коментарі під відео. Також, друзі, будь ласка, перевіряйте свої лайки, перевіряйте свої підписки, бо YouTube їх досить часто скасовує. Мені важливо, щоб ви залишалися постійно зі мною, не пропускали моїх відео. Тож, дякую вам за підтримку мене, мого каналу. Тримаємося. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей.